Дозвольте, Банчук Олександр, Центр політико-правових реформ. Ми, звичайно, спеціально наша організація з питаннями там, технічного регулювання ми не займаємося, але ми займаємося загальними питаннями адміністративної реформи, реформи публічної адміністрації. Я би хотів сказати, що в цьому документі я побачив, що і хотів, що ті повноваження, які передбачені, що вони повинні й далі бути в відповідних представників органів ринкового нагляду щодо безперешкодного отримання там аналізів, безперешкодного доступу до інформації, безперешкодного доступу, тобто це відносини підприємців з публічною адміністрацією, заборони, коли на підставі одноособового рішення. То хочу сказати, що в 2009 році ми проводили дослідження корупційних ризиків діяльності публічної адміністрації і прийшли до такого висновку, підтвердженого соціологічними опитуваннями і опитування підприємців, що ось такі безперешкодні повноваження в наших умовах це є визначальний корупційний чинник, коли у відносинах представників влади з підприємцями, коли представники влади можуть маніпулювати цими повноваженнями, коли немає реальних підстав для того, щоб заборонити, ну, я скажу прикладно до цих повноважень, заборонити реалізацію, а приймають рішення, тому що знають, що там судова система не там людині оскаржувати, це втрата коштів, часу і всіх. І тому у нас, виходячи з досвіду загального діяльності адміністративних судів європейських країн, ми запропонували кілька, скажімо, механізмів, як знизити можливі корупційні ризики при реалізації цих повноважень. Наприклад, якщо ми говоримо про певні заборони, то чому не можна залучити адміністративний суд як в кримінальному процесі, щоб санкцію видавав на певну заборону, або попереднє, або наступне, щоб приймав рішення орган про заборону реалізації, але з наступним підтвердженням, щоб орган звертався до адміністративного суду, щоб було наступне підтвердження суду. Не суб'єкт підприємницької діяльності бігав в суд і вимагав, скажімо, скасуйте цю заборону, а щоб сам орган і адміністративний суд це вирішував. І саме по цих повноваженнях, тому що мені здається, наше дослідження як там, правове показує, що оці повноваження, які в нас залишаються, там, безперешкодного доступу, заборони і безперешкодного отримання інформації, вони, так, пані Віра, як ви казали, вони залишилися з радянських часів, коли була єдина система, коли все було державне. А зараз ситуація інша. Зараз є публічна влада і є приватний суб'єкт, а повноваження ті самі залишились, без жодних обмежень. І мені здається, для того, щоб змінити цю ситуацію і зменшити корупційні ризики, треба підійти таким чином до регламентування реалізації повноважень органів влади.
Дякую. Дуже важливе питання ви підняли. Да, будь ласка, Дмитро.
Дякую за запитання. Знаєте, от мені зараз це нагадує, що з одного боку замало дали повноважень, з іншого боку забагато. Ні, це, до речі, ви абсолютно правильно поставили питання, бо ми насправді були, от як знаєте, між кількох вогнів. Бо коли ми усвідомлюємо абсолютно дійсно всі проблеми, які є у відносинах між бізнесом і органами державної влади в цій країні. Усвідомлюю те, що це є одна з, ну, на жаль, з найкорумпованіших країн в Європі. З іншого боку, ми стояли перед необхідністю запровадити, ну, скажімо, надати достатні повноваження для того, щоб забезпечити якусь ефективність, щоб Європа визнала, що у нас є якась дієва система. Зловживання завжди будуть. Тобто, що б ми не написали, написали б ми замало, все одно зловживав би бізнес. Написали забагато, зловживала б влада. Тому ми, от те, що ви побачили, це є насправді, ну, певний баланс, да, от, як на нашу точку зору, того, що можна було б досягти. З іншого боку, насправді, ну, в тому, що ви конкретно запропонували, ну, проблема в тому, що ви просто, ну, не бачили перших варіантів цих, коли ще були законопроекти, де передбачалося накладення штрафів через адміністративний суд. Хоча я вам скажу, що якщо ви уважно подивитеся на кодекс адміністративного судочинства, ви побачите, що там є правова, була б, скажімо, правова колізія, тому що в суді адміністративно ви можете оскаржувати рішення органів державної влади, а судам адміністративним поки що не властиво накладення штрафів, тобто прийняття рішень.
Властиво, властиво, властиво.
Розумієте? І це був би прецедент. Ми це усвідомлювали, ми на це пішли, але, скажімо, в адміністрації президента сказали, що ні, от нехай суб'єкт оскаржує в суді. Тобто, грубо кажучи, ви ставите дійсно абсолютно правильні питання, піднімаєте правильні проблеми. Ми теж, ну, відчували те саме, <laughs> коли ми робили, да? Але з іншого боку, ну, кожен закон є предметом якогось політичного компромісу. От це от те, що ви бачите, це
Я дякую зараз.
Питання, секундочку, якщо дозволите. Питання просто в тому, що насправді мені здається, що ці повноваження, які є, да, у відносинах з суб'єктами підприємницької діяльності, вони порівняно з ситуацією, яка є в інших сферах, всіх, вона насправді за своєю там суттю всією, за своїм змістом, вона не відрізняється. Ми просто пропонували, що і скрізь пропонуємо, що потрібно, можна для реалізації цих повноважень різні механізми передбачити, не однотипно це вирішувати.
Дякую, ми зрозуміли, ви вже сказали. Дякую. Я хочу звернути увагу на одну річ. Неможливо зробити реформу в одному куску якомусь. Або буде запроваджена система ринкового нагляду, пане Інститут правових Політико-правових реформ. Або вона не буде запроваджена, вона, по крайній мірі, мусить бути намальована на карті. Те, що ми є корумпованою країною, це лише означає, що жодних адміністративних способів обмеження корупції у нас просто не існує. І не існує органів, які мусять бути, які є у всіх демократичних країнах. Вони були і в тоталітарній країні, і вони є в тоталітарних, там і репресивно-центральні, в демократичних це інші. Але це питання взагалі, ви прекрасно його поставили, я дуже вам вдячна, бо ми якраз без оцієї карти все, розумієте, якщо ми будемо сьогодні, ми постараємося якось приспособитися до того, що ми такі корумповані, тому нагляд будемо і в суд, а суди корумповані. І я пробувала в Академії державного управління, коли я була президентом, взагалі якусь свою от корупцію всередині там ловити. Кажуть, в суд іди. Розумієте, не існує органів, які є до оці всі досудові у нас, а вони всі в Європі є. Контроль за виписуванням фінансового документу, контроль за будь-ким, хто живе на ринку, так, працює на ринку, це ринковий нагляд. Це одне. Але це дуже-дуже добре питання. Мені здається, що треба робити оцю ще разом з законом, до закону говорити про ці екстерналії і про ці неминучі зовнішні впливи, які будуть або зводити на нівець, або зовсім якось шкодити цьому закону і цій дії. І це дуже корисно, і треба це робити. Хотіли щось сказати.
Ну, я хотів би, так, тут дуже цікава проблему заторкнув пан Банчук. Насправді, дійсно, це якби адміністративні положення, ну, вони близькі до, якби, і до того, що ми сьогодні обговорюємо. Ну, насправді, я хотів би <laughs> трохи на захист, якби, законів сказати. Там дійсно є право безперешкодного доступу, безперешкодного отримання інформації, але якщо прочитати там закон уважно, то можна помітити, що вони поставлені все-таки в певні обмеження. Хоча дійсно називаються вони безперешкодні. Тобто, наприклад, ну, не за нашою традицією, там сказано, що спочатку взагалі-то під час перевірки першу чергу підлягає перевірці інформація, тобто документи, матеріали і так далі, тобто паперово. До, власне, таких більш травматичних і більш стресових елементів інспекції, як відбір зразків, їхня перевірка, експертиза і так далі доходять вже пізніше, коли будуть виявлені обставини, які дають підстави підозрювати, що щось не в порядку. Знову ж таки, на рахунок рішень. Дійсно, ну, ми пропонували і дійсно було вписано, що рішення накладається адміністративним судом. Я з вами погоджуюсь, що адміністративним судам, в принципі, взагалі властива така функція. Єдина річ, що в Україні в Кодексі адміністративного судочинства там нічого про це не сказано. Якби там таке було написано, що взагалі суди можуть накладати штрафи, застосовувати штрафні санкції, нам було б набагато легше, і ми, ну, безумовно, на це пішли.